Знаєте, підвищення привілеїв – це не просто якийсь технічний термін. Насправді, це і є кінцева мета будь-якого системного злому. Саме тут, власне, і починається вся гра.
От і виникає питання. По суті, це ж ціла історія про перетворення, про те, як початковий, часто такий обмежений доступ може перерости в повний абсолютний контроль. Саме в цьому і полягає суть підвищення привілеїв.
Давайте уявимо. Є ключ від однієї кімнати, але мета – отримати універсальний ключ, який відкриває абсолютно всі двері. Ну от саме це й роблять зловмисники в цифровому світі. Вони шукають будь-який спосіб підвищити свої повноваження з рівня звичайного користувача до, ну, скажімо, адміністратора.
Ну що ж, посібник зловмисника часто густо починається з найочевиднішого і найпоширенішого вектора атаки. Це, звісно, паролі. Це такий собі перший рубіж оборони, і, будемо відверті, часто найслабший.
І от що тут найцікавіше. Паролі ж рідко зберігаються у відкритому вигляді. Натомість системи використовують їхні, скажімо так, зашифровані версії – хеші. Так от, зловмисники не крадуть сам пароль як такий, вони полюють саме на цей, на перший погляд, абсолютно беззмістовний набір символів.
Процес, знаєте, напрочуд методичний. Спочатку зловмисник якось отримує хеш, ну, наприклад, перехопивши мережевий трафік. Далі в гру вступає спеціальне ПЗ, яке просто перебирає мільйони, мільярди варіантів, щоб знайти відповідник. І якщо пароль слабкий, ну, його розкриття – це просто питання часу. А ось вам і реальний приклад. Є такий інструмент John the Ripper. Він бере величезний словник поширених паролів, у цьому випадку це RockYou, і просто перевіряє їх один за одним. І який результат? За оцим складним, незрозумілим хешем ховалося звичайнісіньке слово «капкейк». Так, може, це трохи антиклімактично, але для зловмисника це чиста перемога.
Тож як цьому всьому протидіяти? Ну, насправді все зводиться до основ кібергігієни. Складні паролі, звісно, значно ускладнюють перебір. Соління або salting додає унікальний випадковий компонент до кожного хешу, і це робить готові словники, по суті, марними. А SSK – це вже додатковий рівень шифрування для самої бази даних, де зберігаються всі ці хеші.
Гаразд, перейдімо до наступного розділу нашого посібника. Тут фокус зміщується з грубої сили на людські помилки та недогляд. Іноді ж не потрібно ламати двері, якщо хтось просто забув їх замкнути, правда?
І ця аналогія, до речі, тут влучна як ніколи. Замість того, щоб витрачати купу ресурсів на злом пароля, зловмисник просто шукає прогалини в налаштуваннях, ті самі незамкнені двері, які залишили через недогляд або, можливо, просто поспіхом. А все починається, звісно ж, з розвідки. Зловмисники сканують мережу, шукають відкриті сервіси і методично перевіряють їхні налаштування. Наприклад, ось така проста команда showmount може запитати сервер, якими теками він, так би мовити, готовий поділитися з усіма.
І ось він, джекпот. Оцей символ значний «at» означає, що весь домашній каталог /home просто відкритий для будь-кого в мережі. Уявляєте? Без паролів, без жодних обмежень. Це ж класична, критична помилка конфігурації, яка дає зловмиснику прямий доступ до файлів абсолютно всіх користувачів. Двері просто відчинені навстіж.
Добре, тепер переходимо до, мабуть, найтехнічнішого розділу нашого посібника. Тут зловмисники шукають помилки вже не людей, а самого програмного коду, тобто вразливості, які можна використати для атаки.
Звісно, для цього існують автоматизовані інструменти, наприклад, WSNG. Він, по суті, що робить? Аналізує систему, перевіряє, які оновлення безпеки встановлені, і потім звіряє цю інформацію з величезною базою даних відомих вразливостей.
І ось що він може знайти. Конкретно вразливість, ідентифіковано як CVE 2023 381 39. Але найголовніше – погляньте на її вплив – підвищення привілеїв. Це ж саме те, що потрібно зловмиснику, прямий, як то кажуть, шлях до адміністративних прав.
Але ж виявити вразливість – це тільки половина справи. Наступний логічний крок – знайти інструмент для її використання. І тут на допомогу приходять публічні бази даних, як от ExploitDB. Там лежать готові скрипти, програми. Це дозволяє навіть не надто досвідченим зловмисникам проводити насправді дуже складні атаки. Але отримати адміністративний доступ – це ще далеко не кінець історії. Фінальний акт у посібнику зловмисника – це закріпитися в системі і, звісно, замести за собою сліди.
І ключове слово тут – стійкість або persistence. Зловмисник же не хоче втратити доступ після першого ж перезавантаження системи, тому він створює такий собі чорний хід. Це може бути прихований обліковий запис, якесь заплановане завдання або модифікований системний файл, аби тільки гарантувати собі можливість повернутися будь-коли.
Ну і, звісно, треба прибрати за собою. Ця таблиця чудово показує, як легко це зробити. Зловмисник просто використовує вбудовану системну утиліту, як от vivtutil, щоб повністю очистити журнали подій. І що в результаті для системного адміністратора, який потім буде перевіряти логи, вторгнення наче й не було.
Та це ж лише верхівка айсберга, існує безліч інших технік. Вимкнути точки відновлення, щоб унеможливити відкат системи, приховати свій обліковий запис, щоб він не з'являвся на екрані входу, або навіть використати таку хитру річ, як альтернативні потоки даних NTFS. Це коли шкідливий файл прикріплюється до цілком легітимного і стає практично невидимим.
І все це підводить нас до фінального і, скажімо так, дещо тривожного питання. Якщо зловмисник може отримати повний контроль, а потім стерти всі свої сліди, то як взагалі можна дізнатися, що він там був? І це, мабуть, і є головний виклик для фахівців з кібербезпеки. Постійна гра в кішки-мишки, де потрібно знайти те, що було навмисно і дуже ретельно приховано.